І ще у нас є напівстовпчик без накиду. Починаю рядок з повітряної петельки. Нам потрібно ввести гачок у повітряну петельку або в стовпчик попереднього ряду, протягнути через неї робочу нитку і цю ж робочу нитку далі протягнути через петлю, яка знаходиться на гачку. Все, гачок під дві дольки петельки, протягнули нитку і цю ж нитку протягуємо крізь петлю на гачку. Ось так в'яжеться напівстовпчик без накиду. Ще це можна назвати тамбурним швом. Ви можете пройтись напівстовпчиком без накиду по готовому полотну, навіть вимальовувати якісь малюнки, то він такий дуже багатофункціональний. Зараз я заводжу під дві дольки і пров'язую, але також можна заводити за, під задню дольку. В'язати за задню дольку ви протягуєте нитку і ту саму нитку протягуєте крізь петлю. Тобто робите те саме, але не під дві дольки, а за задню. Тоді він буде трохи вищим, буде, ну, більш таким об'ємним, тож можете обирати, який варіант вам підходить більше. І ще є варіант в'язання резинки напівстовпчиками без накиду. І тоді ми в'яжемо саме за задню дольку. Але резинки я буду вам показувати на наступних уроках. Ще напівстовпчик називають сполучним стовпчиком, щоб з'єднати кругове в'язання. Наприклад, у вас є ланцюжок, вам треба його з'єднати у коло, тоді ми використовуємо саме напівстовпчик. Ось я протягую крізь одну повітряну петельку і другу робочу нитку. І у нас вийшло поєднання в рівне коло.